Так, Kawasaki kle 500. Заміна передньої зірки. Знімаємо кришку, 4 болтика на 8. Кстати, кришка пластикова, така добротна, ще тут ось із поролоном і защитой алюмінієвою. Дивіться, що происходит. Це выработка і вала, і зірки, і оцієї пластини, яка должна бути товща і прижимати сильніше. Зараз вам покажу прикол, що зробив попередній власник, чи хто там йому робив. Так, відкручуємо ці два болта. Вони теж на 8, які тримають цю пластину, яка фіксує саму зірку. Так, болти відкрутили. Пластину провертаємо, щоб вона заходила в пази. І витягуємо. І суть така, що вона заходить в пазики, потім провертається і стає в поперек оцих зубов. Але і тут є вже выработка. Ось бачите, з усіх сторон, куди як її не став, є выработка. Тому і вона шатається, і зірка шатається. Ось бачите, який. Це вона вже їй треба під заміну, але я поки не можу її не таку знайти. І знімаємо зірку. Зараз зніму зірку, покажу, бо одною рукою неудобно. Так, ось такий стан цієї зірки. І що відбулося? Вона ізносилась настільки, її зуби стали настільки тонкі, що їх навіть загнуло під навантаженням. Я, чесно, такого ще не бачив. Я бачив, що їх там виїдає, але щоб вони аж прямо так от загибались, ну, я такого ще не бачив. Що зробив людина, яка користувалася мотоциклом? Значить, він просто взяв, розвернув її іншою стороною, щоб зуби стояли навпроти ходу і якби більше чи краще цеплялись, я не знаю. Може, воно у нього вже навіть проскакувало. От. Але що сталося? Тут, бачите, вона трохи ексцентрична, тут є такий наплив. І треба зірку ставити оцим напливом до мотору. А він її розвернув навпаки, і вона стала не по одній осі із задньою зіркою. І тому я тут спеціально ось витер, вона почала виїдати зірку, ну і цеп, соответственно.
Ось, і почала закусувати цепок. Я не розумів, що відбувається, аж коли не зняв і не побачив. От, отак воно повиїдало цю зірку. Тут різниця, я взяв, придбав нову, різниця просто колосальна в зубах. Просто колосальна. Товщина, я вам зараз покажу. Товщина оцих зубів. Товщина цих зубів. І з цими просто, ну, не можна навіть порівнювати. Їх просто тут немає. От, щоб ви розуміли. Як краще, щоб було. Ну, я думаю, отак, мабуть, ви побачите краще ці зуби. Отак от. Тому що ставимо нову зірку. Єдине, в ідеалі, звісно, було б оцю пластинку, вона теж з'їдена, і зірка також буде гуляти. Отут на валу обов'язково його треба почистити і змастити, щоб зірка, коли ходила, ходила по смазці, а не ходила на суху, тому що буде вигризати метал. І буде вал ще більше і більше зношувати. Зірку то поміняти проще, зірочку, а вал, звісно, проблематично. Тому зараз ми його почистимо, змастимо і поставимо зірку. Так, зірку я поміняв. Вона навіть, ну, розміром одинакова, але за те, що вона нова, навіть прийшлось трохи відпускати заднє колесо, щоб її надіти, тому що цепок навіть, ну, підтягнувся трохи. Ось, люфт є, але не такий великий, але це із-за того, що ця шайба зношена, її треба десь знайти і також поміняти. Заодно зараз почищу цепок і змащу. Як я це роблю? Я ось на лапки піддомкрачую мотоцикл. От, починаю, ну, до того моменту, коли прокручується заднє колесо. Отут беру просто старою зубною щіткою, щищаю. От, і кручу заднє колесо і отакою змазочкою китайською на Аліекспресі заказував.
По чуть-чуть мащу внутрішню сторону. Мащу небагато, але намагаюся частіше. Тому що якщо багато, воно все одно десь розляпається, десь ось сюди вилітає. От, краще частіше, але не дуже. Змазка мені дуже подобається, вона така не дуже в'язка, не липка така сильно. І тримається доволі, доволі непогано на цепку і на зірочках. Тому зараз змащую, вже почистив цепочок. Чищу також таку внутрішню сторону. Чищу, змащую, от, ставлю кришку і погнали. Всім всіх благ.